Провідний місцевий виробник може збанкрутувати через податкові збори. За п'ятнадцять років роботи на українському та світовому ринку «Екопродукт» загнали в глухий кут черговою податковою перевіркою, яка виявила хиби в документації. А це тягне за собою до одинадцяти мільйонів гривень штрафу, через що компанія на межі краху, а півтора сотні її працівників можуть опинитися без роботи. Взялись розсуджувати податківців та підприємця на громадській раді при податковій інспекції. Що з того вийшло? Далі у розповіді.
Півтора місяця інспектори перевіряли «Екопродукт», а першого липня представили результати свого аудиту. Вони шокували керівництво компанії та викликали хвилю обурення у працівників, адже загнали успішну фірму не просто у скруту, а на межу фінансового краху.
Інспектор проводить перевірку і про висновки зазначає в акті перевірки. А рішення приймає керівник органу після проходження всіх процедур. Тому в акті зафіксовані тільки факти перевірки. Встановлені деякі порушення податкового законодавства, платник не погодився з актом перевірки, про що зазначив в акті перевірки, що буде подано заперечення.
Підприємець не розуміє, чим согрішив у бізнесі на одинадцять мільйонів. Каже, щороку справно сплачує півтора мільйона гривень податків, дає півтора сотні робочих місць.
На нашу думку, була предвзята е, е, ця провірка зроблена. І ці всі, ці всі, що вони кажуть, що вони бачили, ми всі документи надані були. Надали в повному обсязі, на нашу думку, і навіть до того, що до актів, вони навіть не хотіли говорити, до актів було розписано, що зроблено по кожному акту в кожному місяці.
Податковий аудит виявив на «Екопродукті» два порушення. Перше стосується протермінованих векселів, які інспектори охрестили як безнадійну заборгованість. Інший пункт – маркетингові послуги. Керівник компанії вважає закиди податківців безпідставними. За п'ятнадцять років роботи проблем з перевірками не мав, хіба що одного разу ледь не потрапив у податкову яму. Пригадую, таке практикували за часів Януковича. Тоді спробували оштрафувати на мільйон гривень, але через суд довели свою правду. Тепер же апетити зросли.
В ході перевірки ми питали, як скласти акт, як скласти. На жаль, це не було зроблено. Повірте, ми законопослушні, ми працюємо, ми не хочемо, бо е, львіна доля товару продається через мережі. Оце правильно сьогодні казали, я виходжу з мережі, автоматично падає. Значить, я повинен людей скоротити і так далі, і так далі.
Дивним і нелогічним висновки податківців видалися голові громадської ради Ользі Брегін. Жінка розповідає, вже понад п'ятнадцять років працює незалежним аудитором і у своїй практиці користується такими ж нормами закону, що й податківці.
Коли я прочитала акт перевірки, тобто я дивилася більше як спеціаліст, як експерт, як незалежна особа. І ті висновки, які вони зробили, не ґрунтуються на Податковому кодексі України і не написано, яку саме статтю порушено підприємством.
Наразі «Екопродукт» має п'ять днів, щоб подати заперечення на складений акт перевірки. Його розглядатиме спеціальна комісія міської фінінспекції, а громадська рада рекомендуватиме, щоб на розгляді апеляції була присутня громадськість. По-іншому вплинути на ситуацію активісти не в силі. Одночасно компанія готує листи у центральні офіси міжнародних торгових мереж, з якими співпрацює, та у посольства Австрії, Франції і Німеччини, щоб у Європі знали про цей податковий конфлікт.